Час зустрічати гостей у нашій затишній вітальні. Ранку вдома продовжимо музично-артистичну тему.
Сьогодні до нас завітає актор, поет і музикант Михайло Кукуюк.
А я піду його зустріну. Доброго ранку! Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
З радістю.
Вітаю.
Привіт.
Будь ласка.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нас.
Доброго ранку.
Да.
Дякую вам.
Так, водичка, якщо треба. Отже, а, сьогодні, двадцять шостого січня, а, ну, тобто сьогодні ввечері, а, у вас виступ у столичному Докер Джі Паб на глядачів вісімнадцять плюс.
Тобто вечір.
Це важливо. Чекає музично-поетичний вечір «Висока поезія». Нас цікавлять деталі та нюанси.
Ну,
Чому саме вісімнадцять плюс?
н- ну,
Дякую. <laughs>
висока поезія, вона і замислювалась як така трошечки інверсійна штука, як такий оксюморон. Я писав різні такі абсолютно дебільні вірші. В принципі, я інших і не вмію писати. І називав це все високою поезією. Але з часом воно якось набуло іншого абсолютно забарвлення. І часи, вони, ко-, ко-, кожен оцей от, буквально ко-, кожна мить історичного проходження України накладало певне своє таке, таке нашарування. І от воно це саме. А вісімнадцять плюс зараз уже воно стало, тому що після руського воєнного корабля втратилась сакральність мови. Ну, ми не можемо, інколи мусить бути виплюск якоїсь негативної емоції. І... Але я ще раз кажу, після війни ми маємо повертатися до нормальної, цензурної, цензурованої лексики.
А які жанри будуть поєднані в цьому кон- концерті?
Це будуть читання насамперед. Це будуть читання, так, так.
Читання.
Ми, ми зробили читання, але там будуть музичні номери, я, ну, з гітарою буду, буде барабанщик, буде <laughs> діджей, і ми зробимо такий, такий мікс. Це буде така перформація, такий буде... Дай Боже, щоб це все сталося. Я боюсь, так зараз, зараз наговорив, щоб це все сталося. Я забобонний, боюсь зурочити.
А,
Тобто, зачекайте, всі попередні концерти, які е, увінчувалися аншлагами, це ж вже не перший концерт. Я знаю, що попередні у вас були і музичні були такі вечори, і теж поетичні. Всюди аншлаги, і ви не переживали за них, а за це переживаєте?
Я за кожен виступ переживаю.
ми ж не знаємо.
Я страшне переживаю. Мене, я, якось хвилювання мене ніколи не полишає. Просто ми тоді були з гуртом, і, в принципі, пісні, вони, ну, давайте чесно казати, вони краще сприймаються, ніж коли ти просто виходиш і хочеш донести саме от змістове, та, конкретно хочеш донести.
Те, що на душі, да?
Тут можна сховатись за деякими речами, давайте будемо чесними, ну, коли ти з гуртом, коли трошечки воно...
Ну і коли більше людей, мабуть, на сцені теж воно підтримує тебе.
Так, і, і так як ми їздимо, ну, по хлопцям, їздимо по нашим військовим, і от коли ми просякнуті ці, цією енергією, тоді легше от влити, і коли ми граємо от в клубах, в містах.
До речі, про хлопців, ще секундочку.
А, так.
Я знаю, що ви від початку війни їздите по військовим частинам і самі їздите просто з гітарою для того, щоб підняти ось цей якраз бойовий дух. Чи страшно було вперше приїхати і виступати? І що після вашого виступу кажуть хлопці вам?
Не було. От ви знаєте, там щось стає спокійніше. От я не знаю, що це таке. Спокійно стає. Коли з ними розмовляєш, з цими пацанами, нашими хлопцями, дівчатами, хлопцями, щось стає спокійніше. Я не знаю, чому. Ну, тому що я, я короткозорий, там ми, я просився, мені сказали, з моїми очима я можу, ну, максимум кухарем там бути. <laughs> Що в мене...
Але ж хочеться більше амбіції, да, хочуть більшого.
Та, та, і хо, і, але хочеться частку себе, ну, там, в, там життя, якби відбувається матч, а ти в черлідер, <laughs> скажімо так. І, але, ну, та, треба, треба піднімати бойовий дух, тому що, ну, це і не я один кажу, тому що мотивація, тому що внутрішнє наповнення, воно до того озброєння, яке нам нададуть, надають уже наші західні союзники, воно в такому гримучому міксі допомагає бити ворога.
Але супер.
Розкажи, будь ласка, розкрий, що криється за визначенням панк-поезія?
Ну, це здавна пішло. Ну, це тоді, коли...
Я більш-менш розумію, звідки коріння, а можеш якось пояснити там глядачам, наприклад?
Ну, мені туди починати ще з покоління бітників, то це все було все з- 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 закручено на якихось сороміцьких речах, які присутні в кожній культурі, в українській тим більше.
Ага.
Просто це все пішло від, ну, саме слово панк, покидьок і так далі.
Угу.
І та, та.
А, да, я навіть не знала.
Це було так, це було презирливе слово, це було дуже...
Тобто, якщо тебе називали панк,
Да, так ви подивіться там, не знаю, ну, зап...
панк, ні, я, я, я знаю так, панки, це воу-воу-воу, круті пацани.
Ти з іншого покоління.
Ні-ні-ні.
Ага.
Ну, згадайте, ви бачили фільм там «Запах жінки» з Пачіно?
Угу.
Ну, він цьому хлопцю каже, «What you wanna from punk?» Це сканк, це таке, це, ну, слово, а вони сказали, так, я покидьок. І це люди от стали представниками цієї контркультури. Воно, і ще раз кажу, воно заміксувалось, починаючи ще з часів там Фолкнера і так далі, і таке інше. Потім це все підтримав Чарльз Буковський, і його фільми, і його поезія, і я зараз стаю душним, давайте ми це все припинимо.
Тобто, стоп, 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 стоп.
<laughs> Це важко просто, інтерв'ю не вистачить.
Па- панк-поезія, і у вас у цьому панк-поезії є вірші.
А можете нам зараз один з них зачитати? З панк-поезії цієї, чи ні?
З...
Щось коротеньке.
Прямо,
Але цензурне, цензурне.
Цензурне. <laughs>
ну, у мене, ну, не цікаво, коли от людина весь час виходить і каже погані слова. Інколи мусять бути...
А там тільки так пишеться, панк-поезія.
<clears throat> Ні-ні-ні, буває, е, ну, будь-яка річ мусить бути вмотивована і доречна. І є у мене відокремлення, є у мене відступлення, є у мене е, такий трошечки момент відпочинку.
Угу.
Тому що там у мене, ну, пісня у мене є там, я її поєднав просто з віршем, там важко так пояснити, шматок. Е, ну, є такий латексний вибір, виріб, я просто соромлюся, ось, і от шматок оцього за саме ми присвятили це нашому східному сусіду.
Ага, ну ні, не надо, не надо, ми всі зрозуміли. Не надо, да.
Чи там було чуть на всю тайгу, як Путін Шойгу. Ну, що він зробив, я це попущу. І там е, є деякі речі, ну, які просто з поваги до наших глядачів, давайте ми...
Ну, в цілому зрозуміло.
Не буду.
Та-та-та.
А є щось більш літературне і гарне?
Буквально вчора я написав, чомусь от прийшло.
О,
І зараз, можна сказати, певна телепрем'єра відбудеться.
прекрасно.
Можна?
Якщо вчора не просто да, телепрем'єра, а взагалі прем'єр.
Можна прочитати? Та, скільки?
Давай.
Вісім годин тому, рахуйте.
Супер.
Можна.
Та.
Чекаємо, чекаємо.
Діти розбомблених летовищ, переповнених бомбосховищ, врятованих гніздовищ від ручищ східних курвищ. Помітили, як ми з вами стали вище, один до одного ближче. Як хочеться допомогти тим, хто раптом є нижче. Давай, приставай до гурту, ти, ти, ти ще. І нехай вітер свище поміж стін знищених, співаючи святим полеглим свою колискову, їхніх душ вогні сяятимуть нам знову і знову, показуючи єдиний напрямок, єдиний керунок – це сприймати кожен ранок новий, як життя дарунок. Дивись, брате чи сестро, що в торбі для тебе маю, це щастя моє, дай частку й тобі від краю. Нехай твій біль потоне в моїй любові, бо в кожного з нас своя страшна сповідь. І нехай її розкаже потім кожен. Навіть після того, як ми переможемо, ми будемо прислухатися до того, як гоїтимуться наші рани. І буде мир, і буде хліб, і нове сонце встане.
Дуже гарно.
Красиво.
От.
Дуже.
Дякуємо. А розкажіть про свою команду формування «Мотлох».
Що це таке?
Хто це, для кого це?
Ну, ми, ми з самого початку завжди робили, у нас такі якісь, знаєте, з області взагалі панки, і взагалі сама ця поезія сороміцька і така, вона це з області як дитя, воно розуміє, що зараз каже оце от слово, і знає, що зараз мама буде лаяти, а, а, а воно зараз лопне, якщо його зараз не скаже, і воно видає, тому що і це щось, і ми давно, ми граємо давно, ми панкуємо, ніколи ми не лізли ні в радіо, ні в телебачення, тому що ми розуміємо, що це таке...
Камерний, скажімо, більш.
Та, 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 ми закриваємося в невеличких залах, максимум по двісті, по триста місць, і от, і там бешкетуємо. Ось.
Михайло, давайте нагадаємо нашим глядачам, де саме сьогодні відбудеться концерт, о котрій годині, і що обіцяє стати е, там якимось... Да.
Родзинкою цього вечора.
Так, так.
Родзинкою цього вечора у мене завжди стають мої глядачі, тому що я роблю такий дещо інтерактив, ну, такий напівстендап. Оце у мене найголовніше, тому що я, ви мені потрібні дуже сильно, а не я вам. Я просто, це взаємообмін такі енергіями, оце от і є. Я, я рахую родзинкою сьогодні у Докер Джі Пабі, вулиця Ігорівська, тринадцять. Це на Подолі біля метро Поштова площа знаходиться цей Докер Джі. Приходьте. Якщо раптом хтось не хоче, не, не зможе чи не, не побажає щось купити, е, у мене є Василь Барабанщик. Він вас всіх на шару проведе, тільки нікому не кажіть. Ну, або до мене десь там звернетеся, я там бігатиму.
Михайло, я знаю, що на початку війни е, особисто в мене був, був такий ритуал. Ми ж всі сиділи в телефонах, постійно читали ці новини. І от я, наприклад, прочитала новини. Потім для мене стало відкриттям ваша поезія. Я вам чесно скажу, до того моменту я не знала вас, як що Михайло Кукуюк – це поет. Не знала. Але потім я дізналася. Значить, в мене був такий ритуал. Новини, стрес, щоб розслабитися, подивилася нове відео з віршем Михайла Кукуюка, легше стало. Ну, тобто, я здобула свої певні ритуали. Чому вас навчила війна, які, можливо, у вас є свої ритуали від початку повномасштабного вторгнення?
Все те саме. От все те саме. Телефон, новина, щось. Я, я не...
Відео Михайла Кукуюка.
Я, я не, ні, ні, ну зараз є чимала така кількість, така дуже велика зараз частка, особливо жіночої поезії. І воно мене надихає. І насамперед дівчата. То, що от є жінки, ви просто не розумієте, як це таке бачити, ти знаєш, що життя триває, все в порядку. Мені треба побачити от людей абсолютно нормальних, тому що є, є, є підґрунтя, є, є гарне телебачення, є якась спокійна розмова, і це насамперед потрібно нашим бійцям, тому що на нулі вони це все вимагають, вони заради чогось воюють, і оце є, от, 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 Це і подивитися в мирні, спокійні якісь речі, коли людина притримає, просто мені швидше до роботи доїхати на метро, я так, я кажу, і от коли людина тобі двері притримує, як кожен про нас, кожен про, про ближнього свого дбає. От із якихось таких деталей складається оцей мій ритуал. Я їх зараз не згадаю, але оце, що ми зараз намагаємося, ну, і, звичайно, є приклади хамства, вони є, вони будуть, але їх дуже, дуже мало. І це статистичні дані, що зараз злочинність впала дуже сильно. Якщо брати в відсотковому відношенні, дуже сильно впала. То що ми зараз, оце для мене є основою цього ритуалу. Наші от очі ближнього, як дивляться на військового, як люди хочуть там кави купити, привітати, подякувати. Я бачу, але водночас люди розуміють, що людина десь може з гарячої точки. І може зараз трошки воно не на часі підходити і щось сказати взагалі цій людині, але дуже хочеться. І оцей такий, як, якась такий струм між нами, воно це тримає. Це важко просто висловити в інтерв'ю. <laughs> Інтерв'ю вам не вистачить мови.
Мені здається, ми просто не можемо його просто так відпустити.
Дякую вам. Хочемо пісню від вас почути. Але перш за все, перед тим, як ви заспіваєте, я вам бажаю сьогодні ввечері аншлагу. І
Дякую.
Як і завжди.
подальших дванадцять сотень концертів по всій Україні для підтримки, звичайно, е, і цивільних, і військових.
І концертів, які ви вестимете, я буду одним з цих концертів в Севастополі, в Донецьку і в Маріуполі.
Дай Бог, да. І Луганські, всі, да, наші території.
Оцього я нам всім бажаю, щоб ми гарно потім як то відсвяткували, погуділи та й погомоніли, потихеньку розійшлися відбудовувати нашу країну.
Да. Таке буде, я впевнена. Заспіваєте?
Давайте.
Чекаємо.
Дякую. Нема ні снігу, ні дощу, бо я так хочу, геть зафарбую днину цю у колір вовчий, заграє марш, де дим і згар моєї смерті сопілкар. Та я молюсь за тебе, як ти за мене, ми точно виживемо, ой, не, не, ой, не, не.
Давай разом полетимо, де скелі й кручі. Я загорну твою любов в старі онучі. Палає хмиз, останній шиз, мене й скинемо униз. І я молюсь за тебе, як ти за мене, ми точно виживемо, ой, не, не, ой, не, не. І ти молись за мене, як я за тебе, ми точно виживемо, ой, не, не, ой. Я просив руки вашої в місті Буча. Я казав, наше кохання в небі написано, воно неминуче. І почав від радості верещати, ви не встигли ще так сказати. Жартували. На весіллі, крім священника, потрібен буде психіатр, бо моє «я кохаю вас» було на увесь бучанський ліс чути. А далі вітер по трасі Житомирській, в свинець закутий. Замість кілець кулі сплелись з любов'ю, і кулеметник всміхнений з Підмосков'я. До землі припали ми, котрі вірні до скону, двоє смішних неозброєних з тероборони. Останні хвилі свідомості, брудні чоботи, п'яний регі, та потім прокинулись де ми? Крила за спиною. Ми на небі. Бачимо навколо нас повно тут таких, як ми, земляків перехожих, з дітьми, котами, собаками, на нас схожих. У всіх усвідомлення, тут ми дійшли до останньої точки. Не тішать нас райські сади тут. Ми стоїмо мовчки і дивимося згори на землю, пошматовану, рідну, вкривавлену. І знаємо, ми обов'язково повернемося, у що б це не стало нам.
Браво!
Дякую.
Браво! Дякуємо за вірш, дякуємо за пісню. І ще раз вам аншлагу на сьогоднішньому концерті. І, звичайно, не лише на сьогоднішньому, а й подалі. Дякую.
А наш етер триває. Просто зараз провідаємо українців, які знайшли прихисток від війни на зеленому континенті.